Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Це планета Земля. Спільна домівка для дуже багатьох живих істот на Землі, рослин, тварин. На Землі дуже багато видів різних тварин. Має багато водоймищ, річок, морів, океанів. Це спільна домівка для вас, мене і ще для багатьох людей. Всі люди різні за кольором шкіри, розмовляють різними мовами, мають різні звичаї та релігії. Людина – найрозумніша істота на Землі. Вона підкорює космос, досліджує моря і океани, проводить різноманітні дослідження, щоб зробити наше життя більш легким та зручним. Але все ж таки людина – це частина живої природи, тому всі люди на Землі мають однакову будову тіла. З яких частин складається тіло людини? Голова, шия, руки, ноги, тулуб. А навіщо нам потрібні частини тіла? Голова, щоб думати. На голові знаходяться очі, ніс, рот, вуха, брові. Очима ми бачимо різноманітні кольори, предмети. Вуха потрібні, щоб чути музику, спів пташок, шум машин. Ротом ми їмо їжу, співаємо, розмовляємо, посміхаємось. Носом дихаємо, відчуваємо аромат квітів та запах смачної їжі. А на чому тримається голова? Голова тримається на шиї. Завдяки їй ми можемо нахиляти та повертати голову. Руками беремо ложку, тримаємо іграшки, малюємо та обіймаємось. Завдяки ногам ми ходимо, бігаємо, стрибаємо. А це тулуб. Він з'єднує частини тіла між собою. А ще люди схожі у вираженні своїх емоцій. Вони можуть сумувати, дивуватись, злитись, радіти, Виражати співчуття. Дитина – це маленька людина, і в неї є свої потреби та права. Вона має право на затишний дім, увагу та любов батьків, лікування та навчання. Вона має право бути щасливою і коли стане підлітком, і дорослим, і у літньому віці. Це родина, яка складається саме з таких щасливих людей різного віку, тому що у родині є повага до дітей, батьків, бабусь та дідусів. Людина має жити у гармонії з природою, не псувати та не шкодити їй. Від цього залежить майбутнє планети Земля та людини на цієї планеті.